Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Що, сьогодні я на кухні буду готувати. На вулиці дощ ішов цілу ніч і вдень капотів. Ну, вже, я дивлюся, притих начебто. Вітерець он трохи дерева колотить. А я достала вчора крила, а на ніч відключаємо вже опалення, то не розмерзлися. Щас заллю водою, замариную. Не розтали. І в хаті не холодно, і не розтали, бо достала крил трохи. І отакий кусочок биткового, і биток теж все мерзле. Ну нічого, я зараз биток поріжу, краще буде нарізатися. А крила зараз налью водою і хай розмерзається. Тоді перемию, вони розтануть у воді і замариную. Так, залила водою, хай розмерзнуться, тоді гарно перемию, замариную і поставлю. Після обід, чи коли там трошки, щоб ж промаринувалися. Так, свої квіти покажу. О, дивіться, традисканція. Ось листочок, дивіться, який робиться фіолетовий. Хм, гарненький. О, це треба викинути. Нарцис один пропав. А тут теж щось таке непонятне. Треба вже полити квіти тут. Ця ось цвіте. Квіточка бальзамін. Нема моїх ахіменесів, я не знаю, чи вже взяти да кульком понакривати. Так, а ну зараз приберу. Так, прибрала, зараз доберуся до... Так, тут вершок і зірвала у бальзаміна, щоб кущиком розростався. І цей поприймався, треба Ксюхі один віддати. Ну, що це непонятно, щось ось лізе. Невже це він сходить? Ось листок треба викинути. Так, це бур'ян. Це ось помідор. Дивіться, на городі набирала землю, помідор. Нехай буде, я його висаджу. І буде в мене ранній помідор, треба посіяти. Ось, от, дивлюся, ніби сходить. Може, то воно дійсно. Будемо надіятися, що може проросте. Ай, ось, о, дивіться, мабуть, ось протикається. О, може, ще щось і буде. Але ж коли я посіяла, вже, мабуть, два місяці вони в мене у вазоні. Що таке, доць? Тепер тільки починають витикатися. Ну, треба полити, земля суха. Я їх трохи... Ой, одною рукою хоч би не випало, бо ще тим, що не зайшли, так ще і випадуть. Ну, туди як випадуть, так і не достану. Так що побачимо, може ще й посходять. Ну там в тому вазоні нічого не бачу. Он повипадали листочки, треба прибрати, он постирати, бо вікно відкриваю, так пилюки трохи налетіло, треба відкрити, бо буду зараз биточки жарити, то трава яка.
Так, скучила за своїми квітами, не знімала ці дні. Можливо, вони вам і надоїли, утка ходить по садку. Бо ми <clears throat> на городі вже трохи владнали, посадили те, що планували, цибулю, ярий часник, посіяли й моркву, і буряк. Трохи встигли до дощу, тому що сьогодні дощ, не знаю, наче й на завтра, тако майже на цілий тиждень таке то дощ, то мряка, то щоб не товкти тую грязь, ми спішили і все устигли. Так. От бачите, я не знаю, можливо, хтось знає, чого так у бальзаміна, чи не хватає щось йому, чи вологи. Оце ця я верхня, оця біла, верхні листочки, оце ці біленькі, вони засихають і тоді не відкривається квітка. Що їй не хватає, я не знаю. Ось бачите, один, ой, один, о, ось листок. Ось дивіться, ось друге відсохло, але ж вона не відкрилася. Можливо, хтось знає, в чому причина, чому вона не цвіте у мене, ця квіточка з цього бальзаміна. Там у цьому молодому то від... А, теж ось, бачите? Ой, а тут взагалі ось щось. Ой, треба подивитися, що таке. Чого воно? Щас достану. Так, достала цей молоденький, а що? Чого воно? Ні, нема ніяких там. Нема ніяких ні жучків, ні паучків. Не, непонятно чого, ось, бачите, пропали декілька листочків, а тут така гарна. Ось у пуп'янків чимало. Дивіться, тут гарна квіточка, тут відкрилася. Правда, все одно, ось бачите, трошечки ось щось не дає. Ну, все одно краще, чим ото я вже викинула. А це прийшла на кухню. Поки з квітками не побалакаю, їсти не стану готовить. Так що і фіалка цвіте. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, чому не розцвітає в мене цей бальзамін, не відкриваються квіти. Так, квіти вже поставила на місце. Буду зараз нарізати биточок. Нехай розмерзається, поб'ю, посолю і посмажу. Тут не дуже багато. Ми ото як колимо свиню, маленькими порізали, щоб, знаєте, раз-раз, тому що воно велике, можна розрізати напополам, будуть маленькі або будуть здоровючі великі. Ну, побачу. Зараз понарізаю, тоді буде видно, чи на два шматочки буду розділяти, чи один буде здоровючий. Взяв у руку, маєш річ. Так, биточки я побила, ще не солила нічого. І крила перемила, всі приправки, які схотіла, до курки, паприка копчена, сухий, часник мелений і два види приправки курячої. Зараз соєвий соус посолила і зараз замариную, хай маринується.
До нас у гості ось зла собачка приїхала. Кусі, кусі, кусі.
Ма.
Де ти там є? Де ти тут є? Бармалей, покажись, покажись. Гость, який до нас приїхав сьогодні. Да? А, а, ні, в тебе зуби наче шило. Ти мене не кусай, бублик. Ти будеш їсти готовить, бублик? Давай битки будеш жарить. Я побила. Куди? Куди? <laughs> Куди поніс? Бармалей малий. Все, нажарив. Покажи, покажи свою красиву мордочку. Ай, ай, ти злюка, ай, ай. А, а, а. Ти, кусючка, ти кусючка.
Вау-вау. Вау-вау.
Да, гав-гав собачка, да? Ой, ой, ти ще й бурчиш? Ти футболіст малий? Бублик. Відбивні посолила, перчиком потрусила, яйця збила, борошно достала і крила. Вже замаринувалися, ставлю в духовку, хай запікаються. Зараз буду биточки смажити. Відбивні в мене вже готові, крила також готові. Картопля вариться. Зараз ще цю треба зняти. Шуму цю. І у нас буде обід. Ще в мене там є капуста. Колись купляли на борщ, осталося, і буде салат з капусти. Картошка зараз довариться. І все. На сьогодні готовка закінчена. Крильця такі вже гарні, рум'яні, пахучі. У нас другий день вже йде дощ. Прийшла ось на город, дивіться, як часник зразу піднявся. Ой, цибуля гарно піднялася. Дивіться, який, наче хто за вуха витяг. Що воно як вологи хоче? Рижий. А я тебе, ти знаєш, ці дні не бачу. А що це тебе тут таке не кліщ? А ну дай. Дай гляну.
Да. Бринить часник. Синьої цибулі ще не видно, але вона щось пізно сходить. Саме пізніше, пізніше сходить синя цибуля. І кущовка пізніше сходить. Не знаю, чого так. Ну тут уже, бачите, кущовка виходить потрошку, а синьої ще не видно. Часник. О, ідуть. Щас ма вижену. А ну, гілля. Гіля, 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 давайте. Випустили, так вже на город шурують. Гіля, треба лозину для них, бо хіба так можна вигнати. Так, і покажу. Ось дивіться, цибуля. То не видно було де-не-де такі невеличкі голочки, а це гляньте вже як піднялася. Ну, сьогодні в нас велике свято, то сапати ніхто не буде. О, здравствуйте, приїхали. А ну, гіля, гіля, кш. Давай, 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 давай. Киш, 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 киш. І спориш, дивіться, вже зеленіє. Голочки вже зеленіють, як весна. Потепліло, дощ пройшов, а після дощу то взагалі все так швиденько піднімається, росте. Нема сонця сьогодні. Тетя Іра гостила.
Яйця носила на це.
Дякую.
Казала цей клубнику. Кажу,
Проліски мої повним ходом цвітуть, гляньте. Правда, вже на вулиці так смеркає, то треба буде вдень прийти зняти. Підсніжники ще також трохи є, ще толком не відцвілися. Крокуси ось тільки вилазять, людей вже повідцвіталися, а в мене ще тільки ось будуть. Білі в мене, в основному білі крокуси, не знаю. Були і фіолетові, і рябі, але в основному, ой, ой, потоптала всі півники. Уже як єсть. Оце все ось крокуси тільки, бачите, вилазять. І всі білі. Жимолось, бачите, як пізно відходить. Що ж, перші бруньки всі померзли, тепер тільки починає відходити. Це трошки краще оживає. Вже прямо буде цвісти, дивіться, які пуп'янки великі. Ось, бачите, ось. Це ж пуп'янки скоро будуть цвісти. Царська корона, гляньте вже яка велика. Що ж, шурує все, наче на цьому, на дріжджах. І що, два, два дні дощу тільки пройшло.